Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Вихід із сценарію». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Якщо ви ще не знайомі з метафоричними картами, у мене є відео, як трактувати карти. І так, починаємо наш розклад. І перша карта – основна причина повторення нашого життєвого сценарію. І ось у нас така карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації у вас виникають, про що ця карта вам говорить. Наступна карта – це переконання, які на це впливають. Ось така карта. Про що вона для вас? Які асоціації виникають, хто ви на цій карті? Наступна карта – поведінка, яка на це впливає. Ось така карта. Які асоціації, про що вона вам каже. Наступна карта – що треба змінити в переконаннях, щоб вийти з цього сценарію. Ось така карта. Наступна карта – що треба змінити в поведінці, щоб вийти з цього сценарію. Ось така карта. І остання карта – це який урок я можу винести з цієї ситуації. Ось така карта. Зараз я ще раз покажу всі карти цього розкладу. І так, перша карта – основна причина повторення сценарію. Друга карта – переконання, які впливають на це. Третя карта – це поведінка, яка впливає на це. Наступна карта – це які треба змінити переконання, щоб ситуація змінилася. Це яку треба змінити поведінку. І остання карта – це який урок я можу винести з цієї ситуації. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Свої трактовки карт пишіть в коментарях. Якщо вам подобаються метафоричні карти, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель», а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!